Без людей, без їх відношення не буде ніякого результату. Ніякі технології без персоналу, ну, це просто залізо.
Багато з наших людей розуміють, що вони наразі працюють за себе та за своїх колег, які захищають нас на нульовій лінії в Зе Се У.
Ми є а, харчовою промисловістю і нашу продукцію потребують України. Тому ми працювали декілька змін, але не зупинялися.
Наразі ми працюємо в Нікополі під постійними артобстрілами, але кожен з нас дуже добре розуміється на тому, для чого він це робить.
Якщо ми кажемо, чому ми тут працюємо, перше, люди, віра в Зе Се У, віра в Бога. Ну, а як інакше? Якщо кожен день ти вирішуєш такі питання, на які ти не маєш впливу, в принципі.
Ми отримали вісім мільйонів гривень, завдяки яким ми купували цю інноваційну лінію. І за цей період наше підприємство вже сплатило більш ніж чотири рази більше податків.
Коли е, ми е, почули про п'ять сім дев'ять, мені здається, ми за два тижні підписали договір, отримали дев'яносто мільйонів.
І вже в залежності від того, в якій галузі працюють ті чи інші виробники, вони сто відсотків знайдуть перспективи і відповіді на питання, чи вони готові інвестувати та закладати фундамент для розвитку в наступні роки, чи чекати, коли цей час прийде. Ми своє рішення прийняли і ми рухаємось далі.